Чотири меморіальні дошки встановили на честь героїв, які віддали своє життя за рідну державу. Їх розмістили на фасаді школи номер 7. Саме в цьому освітньому закладі пройшли шкільні роки Анатолія Шаповалова, Романа Водня, Станіслава Бєліка, Артема Явіра. На подвір'ї їх рідної школи зібрались педагоги, родичі, представники влади.
Наша пам'ять серця завжди буде летіти до школи, яка була рідною для чотирьох її випускників. І від сьогодні на її стінах з'явилися меморіальні дошки. Анатолію Шаповалову, який загинув 11 березня 2022-го.
Роман Водень загинув 15 квітня 2022 року.
Станіслав Бєлік загинув 25 травня 2022-го.
Артем Явір загинув 18 серпня 2022 року.
Директорка освітнього закладу Людмила Бакланова зазначила, що випускники їх школи – це приклад героїзму, любові до батьківщини, на якому вони навчатимуть наступні покоління.
Мені бракує слів, щоб висловити <clears throat> почуття жалю, смутку з приводу загибелі наших випускників. В нашій пам'яті вони назавжди залишаться тими хлопчаками, дітьми, які сиділи на уроках, які допитливими оченятами дивилися на своїх вчителів, які бігали на нашому шкільному подвір'ї і які, не вагаючись, стали на захист нашої країни, коли прийшла біда, і віддали за неї життя. Ми завжди будемо пам'ятати їх подвиг.
Вічна пам'ять і вдячність нашим захисникам, які віддали найцінніше – своє життя заради того, щоб ми могли жити. Світла їм пам'ять, ми будемо завжди їх пам'ятати, схиляємо в скорботі голови перед ними. Ми вас пам'ятатимо, герої не вмирають, героям слава!
Наш обов'язок – зберегти пам'ять про героїв, зазначив заступник міського голови Олександр Проценко.
З 2014 року загарбники росіяни хотіли забрати не тільки наші землі, вони хотіли забрати нашу пам'ять. Наше головне завдання на сьогодні – це зберегти цю пам'ять, пам'ять за наших героїв.
Дошки загиблих захисників розмістили поряд з дошкою Василя Кондратенка, який загинув у боях за незалежність України у 2014 році. Його мати Світлана Кондратенко, яка є представницею спілки родини воїнів світла, висловила слова співчуття родинам загиблих героїв та зазначила, пам'ять про них навічно житиме в наших серцях.
Герої не вмирають, вони стають сузір'ями і тримають над нами небо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Герої не вмирають! Героям слава! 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 Слава!
Пам'ять про воїнів вшанували покладанням квітів до плит пам'яті загиблих героїв.